Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
В Ірпені побудували нові модульні будиночки, аби люди, яких Росія залишила без житла, могли комфортно перезимувати. Дехто жив у напівзруйнованих російськими снарядами під'їздах, декого переселяють з тимчасових прихистків, які придатні лише для життя влітку. Як в Ірпені зимуватимуть люди, чиї будинки знищили росіяни, і коли в місті планують звести нові квартири для тисяч жителів, в нашому наступному репортажі.
Ми зараз знаходимося в модульному містечку у середмісті Ірпеня, і тут добудували буквально нещодавно нові корпуси, аби люди, які проживали в залізному містечку, тобто в спальних вагонах від Укрзалізниці, могли сюди переїхати і тут вже пробути всю зиму. Ще влітку 150 людей прихистив цей потяг. Людей, домівки яких зруйнували росіяни, поселили в ось такі купе. Нині вагон Укрзалізниці повернули, бо зимувати там неможливо. Натомість розширили модульне містечко на території одного з санаторіїв. Нині тут може жити понад 800 людей. Більшість таких будиночків в Україні надає Польща і Фінляндія. Кімнати в них невеликі, але є загальна кухня, ігрова для дітей, душові кімнати і пральна. Незабаром сюди має заселитись і Марта з сином. Їхня квартира майже знищена від влучання російського снаряду.
Тут еще можно ховаться.
Тут Марта житиме по сусідству з Олексієм. До вторгнення на Київщину окупантів вони теж були сусідами.
Це ми з одного будинку.
Ось такий вигляд тепер має їхній під'їзд. Він не підлягає ремонту. Більшість квартир вигоріло, а деяких їхніх сусідів росіяни вбили. Олексій свою родину встиг врятувати, та все майно, що мав, згоріло.
Наш будинок іде під знос. 12-13 число його вже будуть зносити.
Ви зараз так все вже звідти забрали.
А у нас нічого не залишилось. Там був прильот, все згоріло, плита, перекриття падає і нічого не залишилось.
Вже близько 7 будинків в Ірпіні багатоповерхових знесли. Це тимчасове житло, що на сьогоднішній день це, звичайно, не замінить їхні квартири або їхні будинки. Але це та можливість, коли треба десь перезимувати.
В цих модулях централізоване водопостачання, готуються підключити Wi-Fi. Опалюються ці будиночки ось такими електричними батареями.
Перезимувати, пережити цей період важкий, ніхто не говорить, що він легкий, але саме необхідне, ну, для нас зробили. У нас є тепло, у нас є стиральні машинки, ну, у нас є чисті кімнати.
Марина – багатодітна мама. На сімох дітей їм тут виділили 3 кімнати. Каже, їхня велика родина дивом вціліла під час обстрілів на Київщині.
У нас маленька машина, ми два рази вивозили дітей, тому що всі не поміщалися. Ну, їхали ми в Чернігівську область. Чернігівську область, чоловік там 45 діб теж Стояв. Але слава Богу, там Бог милував.
В їхню двокімнатну квартиру теж прилетів російський снаряд. Після звільнення Київщини вони з дітьми багато переїжджали, тому радіють, що тепер мають дах над головою, хоч і не без труднощів. Треба жити, готувати і прати по графіку.
Стараємося, коли є світло, на максимум нагріть все. І воно це там період держить.
А от зігрітися, коли відключають електрику, важче, бо такі будиночки через особливості конструкції швидко втрачають тепло.
Найгірше, що модульні будиночки опалення так само від електрики. І від коли нема світла, звичайно, і нема опалення. Ми зараз готуємо місце під дизель-генератор, і на наступному тижні вже буде 200 кіловатний дизель-генератор.
Загалом в Ірпені без домівок лишилися тисячі людей. Черга на тимчасове житло досі чимала, близько тисячі. Тому до кінця року тут хочуть збудувати ще одне модульне містечко. Аби воно стало дійсно тимчасовим житлом, цієї зими потрібно підготувати проєкти відбудови, аби скоріше звести заново будинки, які знищила Росія.
Ми хочемо стати по Україні Ірпінь як пілотний проєкт по відбудові. За зиму зробимо майже всі проєкти по відновленню і будемо подавати, щоб в наступному році ми ці багатоповерхові будинки почали відбудовувати.
Анастасія Ячкалова, Роман Щербаков. Вікна СТБ. Єдині новини.